Всім привіт! Ви в ефірі «Кадрики». І сьогодні ми вам проведемо екскурсію по нашому шкільному музею. В ньому є дуже багато цікавого, і ми сьогодні вам це покажемо. Вмощуйтесь зручніше і поїхали! А ви знаєте, що це за предмет в мене в руках? А це називається магельниця. Саме нею наші пращури прасували одяг. Цікаво, чи зручніше прасувати магельницею, ніж сучасною праскою?
Ви, напевно, всі бачили, як бабуся сидить біля печі і щось перебирає руками, а це вона пряде. А куж, який у мене в руках, саме і є для того, щоб прясти. Це так звана сировина для прядіння. Він може бути з льону або конопель. Цікава така штуковина. Треба запитатись у своєї бабусі, чи є ще в неї така вдома.
Добре, що у нас колиски вже були м'які й зручні. Гляньте, в яких колисках лежали наші пращури. Я собі уявляю, як в ній було б твердо і незручно. Що цікаво, в українській культурі колиску вважають символом смерті роду. І колись колиску виготовляли з дерева калини, клену, горіха та дуба. І для її виготовлення люди обирали тільки хороших майстрів.
Ну, а цей предмет може бути знайомим багатьом. Ним колись збивали масло для тортів і багато чого іншого. Навіть у моєї бабусі ще таке залишилось. А назва цього предмету – масничка. У масничку заливали сметану, щільно її закривали і збивали ручкою-колотушкою. Рідина, яка лишалась після масла, називалася маслянка. Так і пішла назва предмету.
Ну, глечик точно всі бачили. Навіть зараз у домівках стоять глечики. Туди можуть ставити квіти замість вази. Але ще дуже давно у глечиках зберігали молоко, воду та багато чого іншого. Дехто сам ліпив глечик і малював на ньому різні кольорові узори. В кожному домі стояли глечики, але вони відрізнялися між собою, бо люди, які самі ліпили, то вкладали в них всю свою душу.
Вишиті рушники – це культура нашої країни. Кожна українська родина має мати вдома хоч один такий рушник. В нашому музеї їх дуже багато, але ви тільки гляньте, які вони всі красиві та кольорові. Та давен в українців була традиція самостійно вишивати рушник. Кожна молода дівчина перед своїм весіллям мала вишити такий рушник. Але якщо наречена його не вишила, значить вона була не готова до шлюбу, а наречений не хотів брати за дружину таку дівчину. Ось такі колись були правила. Бачите цю бочку? Як думаєте, для чого вона? Це хлібна діжка. У ній наші прабабусі, прадідусі готували тісто для хліба. Кажуть, що хліб виходив ну дуже смачним. Навіть зараз кажуть, що в таких дерев'яних діжках набагато краще для зберігання хліба, ніж у діжці з алюмінію. А коли тепло, тісто скоро піднімається, і хліб виходить дуже пухкий і смачний.
Подивіться, яка красива старовинна скриня. Така була в мене в садочку. Там ховали різні іграшки, але ще дуже давно у скринях люди ховали дорогі речі і закривали їх на замок, подалі від чужих людей. Скриня була не у всіх людей, хіба в тих, в кого було багато дорогоцінних речей. А ще, якщо наречена мала мальовану та ковану скриню, то це вказувало на заможність її сім'ї. На таке гості відразу звертали увагу.
Ось така сьогодні вийшла екскурсія нашим шкільним музеєм. Показуючи вам кожен предмет, ми самі таки захопилися. Тепер хочемо дізнатися ще більше про життя наших пращурів. А вам як? Діліться враженнями в коментарях. З вами були Кадрики. До нових зустрічей!